Вітаю вас, мої маленькі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами вирушимо чарівну подорож до морських глибин, де познайомиться з морськими мешканцями. Але будьте уважні, серед них можуть трапитися і ті, хто потрапив сюди випадково. Допоможемо їм розібратися? Так, добре. Правила дуже прості. Якщо ви бачите, того, хто живе в морі, пострибайте. А якщо мешканець потрапив сюди випадково, похитайтеся, щоб він повернувся додому. Отож почнемо гратися вперед. Хто це, дітки? Це дельфін. Він де живе? У морі пострибайте. А це хто? Кіт? Чи може він жити в морі? Звичайно, ні. Похитайтеся, нехай повертається на сушу. Ой, дивіться, хто це пливе? Медуза. Вона мешкає в морі? Так, звичайно, пострибайте, любі дітки. А ось і собачка. Де вона має жити? На березі. Похитайтеся, щоб вона повернулася додому. А хто це? Маленька рибка клоун. Вона де живе? У морі. Пострибайте. А цей червоний крабик де живе? Звичайно, в морі. І ще трошечки пострибайте. Дивіться, а це дерево, воно живе у морі? Ні. Похитайтеся, щоб воно рушило у садочок. А ось черепашка. Де вона живе? Так, у морі. Пострібайте, любі друзі! Дітки, ви молодці! Ви чудово впоралися і зібрали справжню морську сім'ю. Тепер у нас у морі залишилися тільки ті, хто там живе. Дякую вам за допомогу, ви справжні друзі природи. До побачення, до нових зустрічей.